Працюємо по-європейськи. В Центральній міській клінічній лікарні презентували нове стерилізаційне відділення. Запустили його кілька місяців тому, але вже зараз медики констатують, воно працює якісно і без жодних збоїв. Крім того, на відміну від старих стерилізаційних, яким було до десятка років, нові не псують інструментарій.
Воно мало по 8, 10 років, 12 років. Воно просто працювало на парі. А пара і метал портить, і різні катетери пластикові, штучні, вона портить, і швидке зношування всього обладнання приводили старі стерилізаційні, через що ми вибрали цю нову стерилізаційну. Ця апаратура не портить те обладнання, яким ми працюємо. Ні інструменти, ні катетери, в цьому їхня новизна. Крім того, ми ще поставили там газовий стерилізатор, який практично у нас у Івано-Франківській області, мабуть, що їх є два. Він теж дуже якісно стерилізує те обладнання і той інструмент, який ми працюємо на серці.
Таке обладнання, каже Тарас Масляк, бачив у Феофанії. Це надсучасна апаратура. Однак нове стерилізаційне відділення – це не лише обладнання, але й абсолютно європейські умови праці. Тут вмонтована потужна вентиляція і кондиціонування повітря, а також хороші умови для персоналу.
Обладнання таке, яке відповідає стандартам нинішнього дня. Обладнання, яке є зараз в Європі, отаке ми маємо в себе.
А конкретніше можете сказати, це там такі?
Це є автоклави, це є сухожирова шафа, миюча машина, пакувальна машина. Все, що потрібно в роботі, особливо це важливо для хірургічних відділень стаціонару. Тут є все, починаючи від душової для персоналу, від прийому матеріалу на стерилізацію і вікна видачі, як повинно бути.
Аби створити в Івано-Франківську новітню стерилізаційну, каже головний лікар міста, довелося закумулювати кошти з бюджетів усіх рівнів. 2 мільйони виділила державна казна, 800 тисяч міський бюджет, решту – власними зусиллями.